Одинадцяте-тринадцяте століття – це період, коли європейці, керовані ідеєю визволення гробу Господнього, здійснювали походи на завоювання Єрусалима і Палестини. Ці походи отримували назву Хрестові. Усього з тисяча дев'яносто п'ятого року до тисяча двісті дев'яносто першого було здійснено вісім хрестових походів до Святої Землі. Згодом назву Хрестові походи стали застосовувати щодо релігійних війн, які вела католицька церква з метою захисту і поширення християнства. Для того, щоб зрозуміти, чому розпочалися хрестові походи, необхідно подивитися, яким був християнський світ наприкінці одинадцятого століття. Завдяки реформам папи Григорія сьомого католицька церква мала великий вплив на європейські справи. Заклик, який лунав із Риму від папи, вважався обов'язковим для всіх католиків. Європейське рицарство перебувало в досить складній ситуації. Право майорату, першості в успадкуванні, спричиняло те, що маєток феодала і землі успадковував лише його старший син, а молодші змушені були самі шукати собі засоби до існування. Безземельні рицарі, що грабували та влаштовували криваві війни зі слабшими сусідами, перетворилися на справжнє лихо. Вільних земель на цей час у Європі вже не було, а працювати чи торгувати вважалося для рицаря ганьбою. Напередодні першого хрестового походу упродовж семи років європейські країни потерпали від голоду, епідемій чуми та інших хвороб. До цього додалися незвично суворі зими і повені тисяча вісімдесят дев'ятого та тисяча дев'яносто четвертого років. Стали поширюватися чутки про наближення кінця світу. Усі чекали Божої кари за свої гріхи та були готові спокутувати їх паломництвом до Святої Землі або отримати спасіння іншим подвигом за віру. Паломники, які поверталися з Єрусалима, відвідавши гріб Господній, розповідали про переслідування християн турками-сельджуками. Із цих повідомлень народилася ідея особливого паломництва, війни за Христа і визволення храму гроба Господнього з-під влади невірних. Ситуація, що склалася на Сході наприкінці одинадцятого століття, була сприятливою для втручання правителів Західної Європи. Візантійська імперія переживала скрутні часи. Унаслідок нападів турків-сельджуків вона втрачала свої володіння в Малій Азії. Постійні напади сельджуків зробили небезпечними шляхи, якими пересувалися християнські паломники до Святої Землі.
Візантійський імператор Олексій Перший Комнін звернувся з проханням про допомогу до папи Римського. Заклик імператора було почуто. двадцять сьомого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року в південно-французькому місті Клермон відбувся Великий церковний собор. По його завершенні папа Урбан Другий звернувся з промовою до великого натовпу селян, міщан і рицарів, які зібралися на майдані. Він закликав усіх до походу на схід заради визволення Палестини з-під влади невірних і повернення християнам гробу Господнього. Усім визволителям святої землі папа пообіцяв спокутування гріхів.
Нехай стануть віднині воїнами Христа, промовив Урбан Другий, ті, хто раніше були грабіжниками. Нехай справедливо б'ються з варварами ті, хто раніше воював проти братів і родичів.
До того ж папа згадав і про багату здобич, що чекає на сході. Так хоче Бог, повторював натовп папські слова, які проповідники поширили на всій Європі. У Франції, Німеччині, Італії люди нашивали на свій одяг хрести, називаючи себе паломниками, а свій похід – паломництвом або священним шляхом. Паломництво – це мандрівка вірян до місць, що відзначаються особливою святістю. Назва виникла від звичаю паломників привозити з Палестини пальмові гілки. Лише значно пізніше ці походи до Святої Землі одержали назву Хрестових, а їхніх учасників почали називати хрестоносцями. Загалом у період одинадцятого та тринадцятого століть відбулося вісім хрестових походів на схід, і лише перший хрестовий похід зазнав успіху.